Всім привіт-привіт! Сьогодні ми покажемо наш урок з географії і запитаємо учнів, що вони про нього думають. Мене звати Софія. Мені дуже сподобався сьогоднішній урок. Ми дізнавалися географічні координати та об'єкти за географічними координатами. Поліна, чи сподобався тобі сьогоднішній урок з географії?
Так, він мені сподобався, тому що ми повторювали теми з шостого класу.
Володимир, чи сподобався тобі сьогоднішній урок з географії?
Так, дуже.
Аміра, тобі сподобався урок географії?
Так, він дуже був класний, вчитель дуже був добрий, все було класно.
Даня, що тобі сподобалося сьогодні робити на уроці географії?
Мені сьогодні сподобалося працювати в парі.
Міша, що тобі сьогодні сподобалось робити на уроці географії?
Нічого.
Леонід, чи сподобався тобі сьогоднішній урок з географії?
Ну, я не знаю, там такое було, я там трохи писала, там трохи читала, що я завдання робила таке, не знаю. От якщо була б інформація, то добре було б, там плентало б. Ну, так, мені подобався урок, що писала, там рисувала. Ну, це була шутка просто, а так мені урок сподобався, ми там робили завдання.
Андрій, чи сподобався тобі сьогоднішній урок з географії?
Так, мені дуже сподобалося працювати в команді та разом з друзями.
Ліля, що тобі сподобалось сьогодні на уроці?
Мені сподобалось робити завдання.
Поліна, чи сподобався тобі сьогоднішній урок з географії?
Так, мені сподобалося, було дуже весело і інтелектуально. І ми були саме перші, тому все дуже добре.
Маша, що тобі сьогодні сподобалось робити на уроці географії?
Мені сподобалось робити завдання з друзями.
Ось так проходить наш урок з географії. Та ще я хочу сказати, географія – це не тільки підручники, це справжні подорожі у світ. Ми дізнаємося нові факти про країни, материки та океани. А ви любите географію? Напишіть у коментарях, яка тема з географії вам найбільше подобається. Дякуємо, що подивилися. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Зробила учениця сьомого Б класу Афанасьєва Софія.